Керівник департаменту інфраструктури розповідає, що спеціалісти Сумитеплоенерго розпочали підключення споживачів до опалення з 24 жовтня і відповідно до розроблених на підприємстві графіків розраховують завершити ці роботи за 5 днів.
До п'ятниці нам. На сьогоднішній день більше 300 будинків підключено.
Одне із поки що проблемних питань по кількох об'єктах на вулиці Герасима Кондратьєва, які раніше опалювались від котельні СНАУ. Зокрема, це будинок Малюка і три житлові будинки. Після змін в інвестиційній програмі, яку влітку цього року затвердили на сесії Сумської міської ради, ці об'єкти переходять в сектор відповідальності Сумитеплоенерго.
Залишається невирішеним питання це по СНАУ. У них об'єми, ліміти газу доведені, але ж питання не врегульоване. І зараз воно вирішується на рівні Міністерства енергетики і НАК «Нафтотрейдингу». До п'ятниці нам пообіцяли, що воно буде вирішитися. Суми Теплоенерго були зміни до інвестиційної програми, і Теплоенерго взяло на себе зобов'язання переключити будинки. На даний час роботи ведуться, до кінця тижня вони закінчаться. А це по Герасима Кондратьєва 144 будуть переключені будинки на котельню Суми Теплоенерго.
Котельня північного промвузла обігріває 30% об'єктів у Сумах. Це підприємство розпочне опалювальний сезон з 1 листопада.
Завжди у нас так вийшло, що Суми Теплоенерго перші отримали акт готовності. От, а в цьому році у нас отримала котельня північного промвузла швидше всіх, і це якби велике їм дякую, тому що вони спрацювали. Тобто технічно вони готові. Ліміти отримані у них з 1.11, порозуміння з Сумигазом теж вони знайшли, вони працюють над цим. Зараз думаю, що сьогодні-завтра договор буде в них.
За словами посадовців, на котельні північного промвузла сьогодні опрацьовують інвестпрограму підприємства та запланованої реконструкції.
Вони подали нам до департаменту на розгляд свою інвестиційну програму. Деякі заходи ми їм погоджуємо. Остальні заходи зараз в опрацювання, вони будуть зміни до інвестпрограми подаватися, там буде реконструкція котла четвертого, реконструкція мережі.
У медичній сфері Сум усі медзаклади вже з теплом. Керівники бюджетних установ терміни підключень визначають самостійно, відповідним листом до теплопостачального підприємства. Новини СТС.